Козаки – воїни, мандрівники, вільні люди, які створили свій особливий світ. Їх уявляють у шароварах, вишиванках, із шаблею при боці та гордим поглядом. Але чому саме так? Чому їхній одяг виглядав саме таким чином? Чи був він лише зручним, чи мав глибший сенс? У цьому відео ми розберемо кожен елемент козацького вбрання – від шароварів до оселедця, від вишитої сорочки до кобеняка. До речі, друзі, якщо вам цікава історія України та ви хочете разом зі мною відкривати її таємниці, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато відео про козаків, Запорозьку Січ та справжню українську силу. Життя козака – це не комфорт у місті, а безкраї простори степу, швидкі походи та суворі ночівлі під відкритим небом. Одяг мав бути зручним і універсальним. Саме тому козаки обрали широкі шаровари. Вони не обмежували рухів, дозволяли швидко сідати на коня чи навіть перепливати річку. В спеку рятували від перегріву, взимку ж під них можна було вдягнути кілька теплих штанів. Сорочка – вільна, льняна або конопляна. Легка, міцна, придатна і для роботи, і для бою. А коли приходила зима, козаки вдягали свиту або кожух. Особливе місце займав кобеняк – великий вовняний плащ. Він міг бути і ковдрою, і дахом від дощу, і навіть маскуванням у степу. Козацький одяг був частиною воєнного спорядження. Кушак – це не просто пояс. У ньому носили ніж, кресало, гроші, а інколи навіть маленьку пістолю. Затягнутий кушак міг рятувати життя. Він підтримував живіт після поранень і допомагав вижити у важких боях. Шаровари теж мали свої секрети. У складках можна було приховати ніж чи порохівницю. А під час бою широка тканина іноді навіть зупиняла кулю чи стрілу, зменшуючи силу удару. Верхній одяг, жупани чи кунтуші, часто шили зі щільної тканини, що могла витримувати подряпини і порізи. Козаки вірили, що їхній одяг захищає не лише тіло, а й душу. Вишиванка була справжнім оберегом, у візерунках закодовували знаки сонця, води, життя. Кольори теж мали значення. Червоний – сила і мужність, чорний – пам'ять і земля, синій – небо і свобода. Не менш важливим був і зовнішній вигляд. Оселедець і довгі вуса – символ мужності, знак воїна, що не боїться смерті. Ворог бачив такого козака і розумів – це воїн, який боротиметься до кінця. Козацький одяг не виник на порожньому місці. Він увібрав у себе елементи різних культур. Від татар і турків – шаровари, жупани, чоботи. Від поляків – кунтуші та модні пояси. Від українського села – свити, кожухи і вишивані сорочки. Козаки брали від сусідів усе найзручніше, але переробляли під себе, створюючи унікальний стиль.
І цей стиль став настільки впізнаваним, що навіть у Європі слово «козак» одразу асоціювалося з шароварами і оселедцем. Сьогодні козацький одяг – це наша культурна спадщина. Вишиванка є в кожній українській родині. Шаровари стали символом українського танцю. Навіть у сучасній армії ми бачимо козацькі традиції у гербах, емблемах, у ставленні до свободи і честі. Козаки залишили нам не лише пісні і легенди, вони залишили код свободи у своєму одязі, у своєму стилі життя. Коли ми дивимося на козацький одяг сьогодні, ми бачимо не просто тканину, ми бачимо символ. Символ мужності, свободи і незламності. І цей символ живе до тих, доки ми його пам'ятаємо. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку і діліться з друзями. До саме так ми разом збережемо і поширимо нашу справжню українську історію.